Ахуєвший піздюк. Дивіться, я вам зараз покажу чого. Чого я його так називаю. Дивіться, я його беру. А, втік. Ти до нього береш пальчика тако підносиш, і він тобі лапить така ляп. А як їсти хоче, приходиться мяу, мяу, мяу. Но погладить не дається, зараза. Георешітка Польща InovGreen, георешітка Україна. Ось така, бачите, зелена. Я сажу зараз теж на українській георешітки. Вона засіяна тут травичкою, засипана землею, засіяна травичкою. Тобто можна і травичкою засівати, можна щебнем засипати. Як хочете, так і робите. Не треба бетонірувати. Монтаж дуже елементарний, простий. Взяли, підготували основу, втрамбували землю на щебня великого, втрамбували, пісочком засипали, втрамбували, вирівняли, георешітку поклали, щебнем засипали, все, секунда діла і зробили. Для різних потреб є, можна і для дому беремо ось таку зелену георешітку, є ще вона теж чорного кольору, це виробництво Україна. Для великих об'ємів, для там, де фури будуть їхати, там, де великий поток машин, беремо InovGreen, ось таку, витримує 1000 тонн на квадратний метр. Всі контакти в шапці профіля.